Існує кілька причин, чому кіт може кусатися, коли його гладять. Перезбудження. Коти можуть бути дуже чутливими до дотиків, і занадто довге або інтенсивне поглажування може їх перезбудити. Це може призвести до того, що кіт відчує роздратування або навіть біль і вкусить, щоб зупинити небажану взаємодію. Небажані дотики. Коти можуть мати певні ділянки тіла, які вони не люблять, щоб їх торкалися, наприклад, живіт, лапи або хвіст. Якщо ви випадково погладите кота в такому місці, він може вкусити, щоб показати свій дискомфорт. Гра. Іноді коти можуть ніжно кусатися під час гри, особливо кошенята. Це частина їхньої природньої поведінки, але вони повинні навчитися контролювати силу своїх укусів. Захист. Якщо кіт відчуває загрозу або наляканий, він може вкусити, щоб захиститись. Це може статися, якщо ви спробуєте взяти кота на руки, коли він цього не хоче, або якщо ви зробите різкий рух. Біль або дискомфорт. Якщо кіт відчуває біль через травму або хворобу, він може стати більш дратівливим і може вкусити, коли його торкаються, навіть якщо раніше йому це подобалось. Важливо спостерігати за мовою тіла вашого кота, щоб зрозуміти, коли він починає відчувати дискомфорт або перезбудження під час поглажування. Ознаки того, що коту може не подобатись, коли його гладять, включають посмикування хвоста, притискання вух, розширені зіниці, напружене тіло, повертання голови до вашої руки, нервове облизування носа. Якщо ви помітили будь-яку з цих ознак, негайно припиніть поглажування, дайте коту спокій. Щоб зменшити ймовірність того, що кіт вкусить вас під час поглажування, будьте уважні до мови тіла вашого кота. Гладьте кота в тих місцях, які йому подобаються. Зазвичай це голова, шия та спина. Робіть короткий сеанс поглажування і зупиняйтесь, перш ніж кіт почне проявляти ознаки дискомфорту. Дозвольте коту самому ініціювати та закінчувати взаємодію. Не турбуйте кота, коли він спить або їсть. Забезпечте коту достатньо іграшок та ігрового часу, щоб задовольнити його мисливські інстинкти. Якщо укуси стали частою проблемою, проконсультуйтесь з ветеринаром або зоопсихологом, щоб виключити медичні причини або проблеми з поведінкою. Якщо було корисне відео, залиште будь-який коментар.